Стреляй! Право, право, давай право!
Так, це, броня – це завжди ціль номер один, тому ми розуміємо всю, всі ризики. Якщо броня, по-перше, її чутно, по-друге, її видно з дрона, вона не така маневрена, хоча гусенична допомагає, вирішує багато питань, коли немає доріг, коли важко їй пересуватись, то, звичайно, без гусеничної броні навряд чи б ми могли б так тримати свої позиції, як ми зараз їх тримаємо. Бо вся важка праця по доставці людей, майна, Б К, харчів падає якраз на екіпажі, які виїжджають, евакуація навіть людей. Всі розуміють, що це ціль номер один. Ну, завжди я ставлю для себе ціль, це відпрацювати до останнього пострілу, скільки є боєкомплекту, стільки повинно його бути випущено по ворогу.
Право и выше! Все,
Кажу всім екіпажам, що працюємо до останнього. Скільки можеш, стільки працюєш. Або є команда на повернення, або ми працюємо до останнього пострілу, до останнього патрона, щоб по максимуму відпрацювати.
Все, все, Витя, последний, последний вагон, не пошли. Сідай, сідай, сідай. Хорив, хорив, опади, опади, уходимо.
Моя все ж таки більша справа була це автомобільна техніка, ремонт, обслуговування, логістика. Але так сталося, що командир доручив трохи іншу справу, яка стосується вже важкої техніки, виконання бойових завдань, враження, пошук бойових позицій та відпрацювання з особовим складом. Запам'ятався, мабуть, той випадок, коли ми проїхали повз, повз міни, які були встановлені. Тільки потім зрозуміли, що ми проїхали на, на волосину від цих мін, і як, як задача повернутися назад по цим, по цим стежкам.
Мы проехали, блядь, между... Все, давай огонь! Да... Не едь, там мины! Мы проехали мины! Ванька! Вот тут розвертайте!
Це Серебрянський ліс, це виїзд нас, наш на Б М П два з екіпажем. Ну, виконали навіть дуже гарно і відстріляли, і потім ще й назад ангел-охоронець нас, мабуть, вів, що туди, що назад, що ми все ж таки відпрацювали, ще й до того назад їхали, ще й дрон ударив і теж не попав. Тут на Харківському напрямку дуже цікаво ми відпрацювали на Б М П один, коли навідник працював з дороги по, по обі сторони, і справа, і зліва по селу відпрацьовували по противнику, і так, дієво відпрацював, тобто ми бачили результати своїх вражень, результати своїх, своєї роботи, і до того ще й коригували нас, тобто ми чули, що дійсно ми відпрацьовуємо як потрібно, як, як хотілося, да, із десяти десять. Ну, дієвий, мабуть, ще був випадок, коли ми їздили на штурм, вивозили штурмову групу прямо на саму позицію до ворога, тобто виїхали прямо їм на, на бліндаж, і вони пішли зачищати. Ну, це то теж, я вважаю, хлопці, хлопці поїхали і відпрацювали. Вони знали, що це буде дуже відповідально, дуже ризиковано.
Я вважаю, що ми справляємось. Я дуже радий, що хлопці є єдиним колективом, які виїжджають на ураження, які виконують бойові завдання. Хлопці молодці. Я дуже ними пишаюсь, що вони єдиний кулак і працюють на, на перемогу у нас. Честь і пошана їм. Молодці. Це не абиякі слова, а це дійсно перевірені люди в, в боях. Неодноразово підриваються на мінах, але ж не дають задню, працюють, виконують, і ними можна тільки пишатись. Бойовий підрозділ – це частина колективу, який об'єднаний однією ціллю. Неважливо, хто ти, чи ти малюєш карти в штабі, чи ти складаєш списки особового складу на відпустку, чи ти повар, чи ти навідник. У нас у всіх повинна бути одна ціль. Взагалі ми маємо ставити на меті, що будь-яка наша робота наближає нас до, до, до кінця цієї війни, до перемоги взагалі, до тієї кінцевої мети, чого ми сюди попали. Тобто у нас повинна бути одна, одна ціль. Та далі, навіть якщо ти щось не вмієш, навіть якщо в тебе щось не виходить, я всім кажу, що ми всі тут люди майже всі з цивільного життя. Ну і так сталося, що нам приходиться виконувати, виконувати військові задачі, да, то ми вчимося тут. Всі стають тут в процесі роботи, коли розуміють, що біля тебе люди, на яких ти можеш розраховувати, які, які теж заряджені на перемогу.